З ініціативи Українського жіночого фонду за підтримки фонду ООН вперше в Івано-Франківську відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Цілодобово та безкоштовно професійні лікарі надаватимуть допомогу маломобільним жінкам.
Даний кабінет обслуговує категорії населення маломобільні, тобто жінки-інваліди на кріслах-колясках. Обслуговує всіх тих, кому важко пересуватися. Обслуговує, також може обслуговувати вагітних жінок в пізних термінах. В даному корпусі внизу є пандус, де може жінка приїхати, на інвалідному візочку піднятися, поїхати до ліфта. Ліфт піднімає жінку сюди, і на четвертому поверсі жінка із її супроводжуючими чи без доїжджає до даного кабінету.
Сучасна техніка та новітні апарати. Кабінет облаштували спецобладнанням, аби швидше надавати допомогу жінкам, які постраждали від гендерно обумовленого насильства, а також з інвалідністю.
Як бачите, в даному кабінеті функціонує крісло, яке обладнане механізмом для полегшеної посадки жінки з деякими фізичними особливостями, якій буде важко лягти на це крісло.
Вони нам подарували і вертикалізатор, і гінекологічне крісло, і інші розхідні матеріали. Ну, от, а ми, з своєї сторони, ми зробили ремонт в цьому кабінеті, придбали апарат для лікування шийки матки, придбали кольпоскоп. І, <clears throat> без сумніву, воно тут, навіть, бачите, є офісний гістероскоп, так що жінки, які мають певні фізичні проблеми, у нас будуть обслуговуватися на серйозному професійному рівні. Ну, не без того, що я можу сказати, що от на нашому гінекологічному відділенні працюють лікарі серйозного професійного рівня, так що ми жінкам можемо надати досить професійну, сучасну медичну допомогу.
Відкриття такого кабінету полегшить роботу не лише лікарям, переконаний лікар Олександр Буянов, а й самим пацієнтам буде комфортніше.
Завдяки цьому кабінету все це значно буде спрощено, в першу чергу для жінок. Їм буде комфортно сюди заїхати чи зайти. Звичайно, що ми їм допоможемо лягти, але вже тепер це не буде представляти якоїсь такої, складної проблеми, оскільки крісло спеціальне, і все обладнання, яке ви тут бачите, воно спеціальне і створене саме для цього. Крім того, в цьому кабінеті можна дивитися будь-яку жінку, тобто жінка, яка має якусь ваду, чи вроджену, чи набуту, вона не буде себе почувати дискримінованою, розумієте? Вона буде така, як ми всі з вами. Тобто є змога надати їм медичну допомогу, таку вузьку, спеціалізовану акушерсько-гінекологічному в повному об'ємі в цьому кабінеті.
Окрім медичної допомоги, тут надаватимуть і психологічну. Часто саме медичні працівники стають першими, до кого звертаються жінки, які постраждали від сексуального та інших форм насильства.
Ну, ви знаєте, я давно так живу і керуюсь тим, що кожен хороший лікар, якщо він поганий психолог, значить він лікарем просто бути не може.
В цьому кабінеті, як і всюди, в житті жінкам, особливо цим жінкам, буде надаватися і гінекологічна, і акушерська, і суто медична, лікарська, і так само психологічна допомога. Для цього кожен лікар є якимось в тій чи іншій мірі психологом. Крім того, у нас працює лікар-психолог в обласному перинатальному центрі. Вона завжди сюди приходить, коли ми її просимо, і допомагає нам.
Аналогічні гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу функціонуватимуть ще у Городенці, Коломиї та Надвірній. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.